Хотів би розпочати наше богослужіння з місця, яке записане в Біблії, в Старому Заповіті, книга пророка Ісаї. Можливо, багато хто з нас знає і на пам'ять це, і неодноразово вже чули це місце. Але я хотів би сьогодні звернути увагу на деякі деталі, які там записано. Це Ісаї 53 розділ. В заголовку стоїть «Жертва отрока Божого». 53 розділ, 5 вірш, зачитаємо такі слова. «А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено». Це описано, пророк описував про ту подію, яку ми сьогодні згадуємо. Ту подію, яку ми щомісяця згадуємо. Ту, яку наказав нам Ісус Христос. Згадуйте це, робіть це на спомин про мене, щоб не забутися того, що Він зробив для нас. Він був ранений за наші гріхи. Перша частина – те, що стосується Його. Друга частина – те, що стосується нас. Інше речення читаємо: «За наші провини Він мучений був». За наші провини. Перша частина нас стосується, те, що за нас Він був мучений. Кара на ньому була. Знову ж таки, на ньому була за наш мир. І саме останнє, його ж ранами нас оздоровлено. Я хотів би говорити сьогодні на цю тему «Ранами Його нас оздоровлено». Знаєте, для людей, можливо, це зовсім не зрозуміло, як так рани можуть оздоровити. Ранами Його оздоровлено нас. Зачитаємо місце, яке записано Післання Петра, 1 Петра, другий розділ, 24 вірш. 1 Петра, другий розділ, 24 вірш. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Він тілом своїм підніс наші гріхи на дерево.
Він зробив зі своєї сторони крок для нас. Він зробив те, щоб ми щось також зробили. Ми читали пророка Ісаї, він був ранений за нас. Він був мучений за нас. Його ранами ми вздоровлені. І апостол Петро, він також каже, він своїм тілом сам підніс гріхи наші на дерево. Для чого? Для чого він це все робив? Оставивши славу неба, оставивши хори ангелів, оставивши все саме найпрекрасне, те, куди ми всі прагнемо, він зійшов на цю землю. Читаємо для чого? Щоб ви вмерли для гріхів та для праведності жили. Коли ми читали пророка Ісаїя, я так думаю, що дехто з нас думав, ну, старий заповіт, це було давно, і це ми читаємо це як історія, але зверніть увагу, там, можна сказати, записані наші імена. Він був ранений за наші гріхи, за тебе і за мене. За наші імена він був ранений, за наші провини він був мучений, за нас там написано. Він це взяв все добровільно і поніс, як ми читаємо, на дерево. Поніс на дерево для того, щоб ми вмерли для гріхів. Можливо, хтось думає, хто був в п'ятницю, брат Микола говорив чудову проповідь, і він казав, люди привикли казати так, що я того не робив, я нікого не вбив, я нічого не вкрав, значить я вже добрий, я не згрішив. Люди не хочуть на себе брати провину. Вони хочуть, якщо я не робив, значить я добрий. А ті, хто роблять, вони грішники. А я не робив, то я, значить, добрий. І Ісус Христос взяв наші гріхи. Можливо, хтось думає, я нічого сьогодні не зробив поганого, нема що, нема в мене гріха ніякого. Але хто так говорить, ми помиляємося. Він тілом своїм сам підніс наші гріхи на дерево. Щоб, оце щоб далі стосується нас. Щоб ми зробили щось, щоб ми зробили крок. Щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Знаєте, дуже тяжко зрозуміти це місце вмерти для гріхів.
Це, можливо, кожну хвилину, кожну годину, кожен день потрібно це робити. Помирати для гріхів. Дуже часто ці гріхи, вони за нами ходять. Дуже часто ми щось зробимо, потім думаємо, стоп, це ж я неправильно зробив. Це ще я не вмер для цього. Я ще не вмер для цього гріха, воно ще в мені проявляється. Ісус Христос зробив все для того, щоб нас викупити. Він зробив абсолютно все. Навіть коли йому перешкоджали, каже, чого ти йдеш до мене, я повинен в тебе це робити. А він каже, облиш це, потрібно виконати правду всяку. Всю правду виконати. Ісус виконав всю правду. Тепер з нашої сторони, чи ми робимо те, що потрібно? Хто може сказати, що він сьогодні без гріха? Якщо хтось це може сказати, значить жертва Ісуса Христа була надаремна. Він на цю землю прийшов за наші гріхи. За мій гріх, за те, що я вчора чи післявчора обманув, за те, що я розгнівався, за те, що я сказав, можливо, не таким тоном, яким мав би сказати. За те, що я мав зробити щось добре, я його не зробив із-за своєї ліності або ще й за чогось. Це все наші гріхи. Це те, що ми, можливо, не вважаємо за гріх. Це, можливо, наші звички, ми кажемо. Це наші негативні сторони. Але це все наші гріхи. Ісус Христос прийшов для того, щоб нас визволити, щоб ми померли для них. І коли ми померли для гріхів, жили для праведності. Зачитаємо місце, яке записано в Дії святих апостолів, 24 розділ. 24 розділ, 24, 25 вірш. А по декількох днях прийшов Фелікс із дружиною своєю Друзілою, що була юдеянка, і покликав Павла та слухав від нього про віру Ісуса Христа. І як розповідав він про праведність і про здержливість та про майбутній суд, то Фелікса страх обгорнув, і він відповів: «Тепер іди собі, відповідного часу покличу тебе». Людина, яка мала певний стан на той час, певне положення, покликала чоловіка, Павла, який йому розповідав про віру в Ісуса Христа.
Він думав, що це буде так гарно звучати, його серце розтопиться, розплавиться, він почує приємні для нього слова, він почує щось таке, що йому стане легше на душі. Він взяв з собою дружину, йдемо послухаємо про Ісуса. Коли Павло йому розказував про праведність, про здержливість і про майбутній суд, він говорить такі слова: «Іди собі, я відповідного часу покличу тебе. Я ще не готовий цього слухати». Чому? Фелікса страх обгорнув. Коли він почув про праведність, коли він почув про те, якими потрібно бути, про здержливість, що треба щось робити, тому що гряде суд, його обгорнув страх. Знаєте, ми дуже часто хочемо слухати те, що нам приємно. Ми хочемо слухати добрі новини. І коли підходять нас з якоюсь новиною і задають запитання, з якої новини почати, з доброї чи з поганої? Дуже часто ми вибираємо, давай щось добре розкажи, а потім вже погане. Люди привикли, щоб їх пестили їхній слух. І Фелікс цей, він також хотів почути, прикликав Павла для того, щоб почути про віру в Ісуса Христа. А як же це вірити в Ісуса Христа? Люди на той час за віру в Ісуса Христа були в в'язницях, терпіли великі страждання. І він хотів почути, що ж це за така віра в Ісуса Христа. І коли він це почув, страх обгорнув його і каже: йди тепер собі. Йди зараз, я ще не хочу слухати. Я тебе покличу, коли я буду готовий відповідного часу, я тебе покличу і будеш розповідати. Він йому розповідав про праведність. Апостол Петро, він говорить, що Ісус Христос тілом своїм підніс наші гріхи на дерево, щоб ми вмерли для гріхів, а для праведності жили. Можливо, хтось думає, що праведність – це щось таке класне, приємне, легеньке. Праведність, коли ми чуємо, що Фелікс як почув про це, він злякався. Це потрібно робити, це потрібно прикладати зусилля. Це потрібно стояти на колінах, просити в Бога: Боже, допоможи. Боже, дай мені свою праведність. Тому що наша праведність людська, та, що ми вважаємо, якщо я цього, того, того не робив, то я вже праведний, то це не ця праведність. Праведність дає тільки Ісус Христос.
Жили для праведності, і ранами Його ви вздоровилися. Знаєте, я з дитинства чув це місце Ісаї 53:5 і досить довго роздумував, ранами Його ми вздоровилися, як це можна розуміти, як це можна трактувати. І мені прийшла така думка, знаєте, коли в нас є якась рана на тілі, з неї тече кров. Коли ми поранимось, в нас тече кров. Ісус Христос, Він мав не одну рану, коли страждав за наші гріхи. І по сьогоднішній день люди згадують Його пробиті руки, Його пробитий бік. Постійно, коли навіть розмальовують, і з цих ран тече кров. Коли людина попадає в якусь аварію чи в тяжкому положенні втрачає багато крові, їй потрібна допомога, і знаходиться інша людина, яка віддає себе добровільно і каже: зробіть мені рану, я буду донором, я буду давати кров для цієї людини, яка втратила багато крові. Подібно зробив Ісус Христос. Та людина, яка являється донором, вона каже: я готова для того, щоб мені нанесли рану, щоб та людина, яка хвора, могла видужати. Я дам свою кров, я дам свою рану для того, щоб той міг бути здоровим. І Ісус Христос був тяжко ранений. Він втратив багато крові. Він пролив цю кров за нас, яку ми сьогодні згадуємо. Те, що ми сьогодні згадуємо. Те, до чого Він закликає, щоб ми вмерли для гріха, а жили для праведності. Нам потрібно щось робити, щоб здобувати цю праведність, яку дає Ісус Христос. Читаємо післання апостола Павла до Коринтян, <clears throat> 7 розділ, 23 вірш. Ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей. Апостол Павло, він закликає, ви дорого куплені. Ви зрозумійте ту ціну, яку заплатив за вас Ісус Христос.
Ви зрозумійте те, на що пішов оцей, хто заплатив своєю кров'ю, так можна сказати, став донором. Віддав свою кров, віддав самого себе в жертву, щоб ми могли сьогодні мати життя. І не просто життя тут на землі, а життя там в небі. Ви дорого куплені. Тож не ставайте рабами людей. Не слухайтеся тих, хто вас підбиває на те, щоб робити гріх. Вмирайте для гріха, для того, щоб жити для праведності. І попередній розділ, 6 розділ, 20 вірш, ми також читаємо: «Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Ви дорого куплені, куплені самим Богом. Сам Бог, сам Ісус Христос заплатив за вас дорогою ціною. Тож тепер Бога славте в тілі своєму і в дусі своєму, що Божі вони. Якщо Бог нас викупив, наш дух і наше тіло, то наше тіло належить Богові. Не ставайте рабами людей, тому що ваше тіло належить не людям, а Богові. Служіть Богові, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, бо вони Божі. Прославляйте Бога не тільки тілом, а й духом, і внутрішністю всею своєю, серединою, щоб це було життя. Прославляйте чому? Тому що ви дорого куплені. Щоб згадати те, якою ціною ми куплені. І ми сьогодні будемо згадувати це. Ми сьогодні будемо згадувати тіло Його, яке за нас було побите. Будемо згадувати кров, якою ми куплені. І я хотів би ще раз зачитати це від Ісаї. Він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас оздоровлено. Давайте ми зараз помолимося, будемо молитися, будемо дякувати за те, що Бог дає для нас сьогодні чудовий момент. Ми можемо вільно зібратися, нас нічого не безпокоїть. Ми можемо спокійно прийти на це місце, віддати славу і честь тому, хто нас викупив. Помолимося також за тих, хто не має такої можливості, хто на сході нашої країни в небезпеці, хто переживає. Можливо, збираються, а тут дивляться, чи ніхто не йде, там слухають, чи нічого не їде. Люди живуть в страсі. Ми сьогодні цього не цінимо, тому що ми знаємо, що в нас все добре. Давайте ми будемо в своїх молитвах взивати до нашого Господа і хоча б дякувати за те, що ми маємо мир. Амінь.